You can do what you wanna, just seize the day. What you doing tomorrow?
Із 100 доларів. Чи реально перетворити 100 доларів на серйозний капітал у трейдингу? У цьому відео поговоримо на дану тему, чи можливо почати торги із 100 доларів, розігнати дану суму, скільки можна заробляти із такого депозиту. Обґрунтую дані цифри своєю практикою, своїм досвідом і подивимося, наскільки можливо 100 доларів перетворити в якийсь капітал, з якого можна реально заробляти. Вітаю на каналі. В даній тематиці багато хто задає питання, який ж мінімальний депозит потрібен для торгів, яку суму необхідно мати на депозиті, щоб заробляти собі на життя, як мінімум, і чи реально розігнати, скажімо, 100 доларів до якогось капіталу, з якого вже можна досить безпечно торгувати. Керуючись своїм досвідом у трейдингу, керуючись практикою, не теорією, а практикою, я покажу реальні цифри, поговоримо, наскільки це все можливо зробити чи неможливо. Значить, почнемо із того, що умовно беремо за основу, що у нас на депозиті 100 доларів. 100 доларів на депозиті при дотриманні безпечних правил риск і мані менеджменту. Давайте зразу зазначимо, що у нас на депозиті 100 доларів, так? Згідно безпечних правил риск мані менеджменту будемо рахувати, що ми входимо в позицію 2% від депо, від депозиту.
Ось таким чином. Такі будуть у нас вихідні цифри. Значить, візьму зараз, відкрию табличку. Це все зрозуміло, так? Значить, старт у нас 100 доларів. 100 доларів старт. Входимо, ну, один, нехай буде 2% від депозиту, тобто входимо в позицію 2 доларами. На брокері Binomo дохідність складає 80%. У випадку заключення прибуткової угоди, у випадку, коли ми отримаємо плюс, це 80%. 80% від 2 доларів, ну тут заокруглюється, там буде біля 2 доларів. От. Зі своєї практики я вам скажу, що заключивши хоча б декілька позицій, в даній таблиці показано, що це раз, два, буквально три позиції виграшні, коли ми відпрацьовуємо, це ми отримаємо вже ну, нехай буде не 6, хай буде 5 доларів, тобто, умовно кажучи, при дохідності 80% нам потрібно, скажімо, там 3 угоди заключити для того, щоб отримати ось цю суму. Ну, беремо, нехай це буде не 106, а 105. 105 доларів. Тобто 5% на день. Така наша ціль, 5% на день від депозиту. Це буде 105 доларів. Ну, це абсолютно, в принципі, реально заробити, так як це буквально там 3, можливо, там 4 угоди заключити прибуткових для того, щоб заробити 5% в день. Це якби на старті, скажімо, досить просто виглядає. 5 доларів заробити якби небагато, звичайно. От, але ж із кожним наступним днем, ну, звичайно, щоб кошти, прибуток не виводити, а реінвестувати при умові, так, то ми тоді от Вже на наступний день будемо входити в позицію, будемо вже торгувати із депозитом не 100, а 105 доларів. Ну, це в мене, скажімо так, табличка на один день. Так? Тобто один день у нас ціль 5% зробити до депозиту. Для цього нам потрібно працювати 3 прибуткові угоди. Ну, абсолютно, в принципі, реально нічого складного немає. Заключити 3 угоди, у нас буде 5% заробітку. Тоді ж на наступний день, от ми вже, це наступна таблиця, так, бачимо, що є в нас на початок місяця 100 наших доларів. 100 доларів, так. За день ми домовилися, що досить реально заробити 5%, це вже значить на наступний день у нас буде 105 доларів. На третій день вже буде 110 доларів і так далі, по наростаючій, так як ми реінвестуємо, то за один місяць із депозиту 100 доларів шляхом реінвестування у нас виходить 265 доларів за місяць із 100 доларів. Тобто от плюс 165 доларів, тобто плюс 165% до депозиту за один місяць. Ось така математика. Це при умові відпрацювання 3, хоча б 3-4 позитивні угоди, прибуткові угоди щоденно. Ще раз повторю. Значить, при депозиті вихідному у 100 доларів за умови відпрацювання в день 3-4 прибуткові угоди ми отримаємо 5% в день. Шляхом їх реінвестування, тобто не знімаючи кошти, а далі використовуючи в своїх торгах за місяць, а в місяць це нас складає там в середньому 20, беремо 20 робочих днів за місяць із 100 доларів депозиту у нас виходить 265 доларів, тобто плюс 165% до депозиту. Ось такий абсолютно реальний торговий план, який можна здійснити. Як бачимо, я не кажу, що тут розігнати зразу ж за місяць можна на тисячі, на сотні тисяч, десятки тисяч. Такого, звичайно, що не вийде, а от плюс там Навіть не подвоїти, а виходить більше, ніж подвоєння, це плюс 165% в місяць, це абсолютно реально зробити. От. І тим більше 100 доларів така сума доступна практично кожному, кожен може стартанути із 100 доларів і спробувати свої навики, відшліфувати свою стратегію для того, щоб там. От, і якщо бачимо, що декілька місяців підряд буде позитивна динаміка, відповідно, то тоді, будь ласка, звичайно, що там заробивши 165 доларів на місяць, на ці кошти не проживеш, от, але для практики, для досвіду це абсолютно нормально. От, а далі є два шляхи: або ж поповняти депозит на більшу суму, коли вже бачимо, що все виходить. От, ну, наприклад, якщо вже взяти там 1000 доларів, то бачимо, що це вже буде плюс 1655 доларів, це вже зовсім інші цифри, вже, в принципі, на ці кошти можна і прожити. Скажімо, не шикувати, от, але на деякі там поточні розходи, в принципі, вистачить. Тому є два шляхи після того, як бачимо, що все виходить, або ж поповняти депозит і далі працювати з більшої суми, або ж тоді оцю суму, отриману за місяць, розганяємо далі. От, і якщо є ще наступна табличка порахувати, як у нас буде розвиватися далі, скажімо, що щомісяця робити до депозиту 165%, ось так виглядає табличка на один рік. Тобто бачимо, що за місяць у нас із 100 доларів виходить 165. Давайте. За один місяць виходить із 100 доларів 265 вже, так. Через 2 місяці торгів, вже реінвестувавши ось цю суму, у нас виходить 702 доларів. Потім 1860, це 1, 2, 3, 4, 5. І за 6 місяців, вже, тобто півроку, вже 34 тисячі доларів на рахунку. Отак в теорії має вийти, якщо все виходить, якщо дотримуватися своїх правил risk money management і отак стабільно кожен місяць, кожен день нарощувати відсоток на 5, кожен день ви нарощувати депозит на 5%. Оце через півроку, як це не звучить нереально, ось ця сума виходить через один рік таких торгів.
А це, як вже бачимо, досить космічна сума в 11, майже 12 мільйонів доларів. Якщо рік працювати стабільно, без збитків, не виводячи, а реінвестуючи всю суму і кожного дня зароблявши до депозиту всього-навсього 5%, тобто там заключивши нехай 4 угоди в день прибуткових. Ось такі цікаві цифри получаються. Ось так воно все виглядає в одній табличці. Ще раз повторяю коротко. Старт і $100 депозит. Робимо 5% до депозиту за день і отримуємо там 105, нехай заокруглимо 105 доларів за перший день. І тоді, от якщо попрацювати місяць, оце перший день має у нас бути 105 доларів, на наступний день 110 і так далі, так далі. За місяць у нас із 100 доларів має при такій математиці вийти 265 доларів. Ось це вони 265 за перший місяць торгів, і потім за другий 702 і так далі, так далі, так далі. І за рік досить, як здається, нереальна сума виходить в майже 12 мільйонів доларів при таких розкладах. От вам простий <clears throat> план досягнення значної суми в торгах. Не кажу там мільйон, можна до 100 тисяч дійти, вже виходить більше ніж це півроку, 7, 8, за 9 місяців, 9-10 місяців. От ось такий план досягнення хорошої суми, ось такий план розгону депозиту. Тому, як кажуть, працюємо, все можливо, нічого нереально немає, всі обмеження тільки у нашій голові. Бажаю, щоб всім такий чи аналогічний план якнайшвидше збувся. Всім вдачі!
Gonna come your way. Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.